Привіт, друзі! Чи зустрічали ви таку картину в себе на полях? Виглядає, наче страшний сон агронома. Проте сьогодні це реальність. В цьому сезоні значна частина аграріїв скаржиться на труднощі у боротьбі з лободою, особливо у посівах сої. То як же все-таки побороти цей злісний бур'ян? І наше рішення для вас – це використання Оріону. Діюча речовина препарату тифенсульфурон-метил сімсот п'ятдесят грамів на кілограм. Це високоселективний гербіцид для боротьби з дводольними бур'янами у посівах сої, кукурудзи, зернових колосових та льону. На сьогодні ОРІОН – це незамінний партнер для бакових сумішей у посівах сої. Серед переваг: препарат добре змішується з іншими компонентами бакової суміші, прекрасно контролює паслін чорний, амброзію полинолисту, лободу білу, дурман та інші злісні бур'яни у посівах сої. Через короткий період напіврозпаду, а це шість днів, при використанні Оріону відсутні будь-які обмеження по сівозміні. Низька гектарна норма. В залежності від видового складу та фази розвитку бур'янів вона може коливатися, проте в середньому це шість-вісім грамів на гектар в якості партнера бакової суміші у фазу один-три трійчастий листок сої, і проблема лободи вирішена. Зручне фасування по двісті п'ятдесят грамів. В комплекті до препарату йде також мірний стаканчик. А для підсилення Оріону використовуйте поверхнево-активні речовини компанії. Якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх під відео або ж пишіть нам у повідомлення. До нових зустрічей!